Народився Тарас Григорович Шевченко дев'ятого березня тисяча вісімсот чотирнадцятого року в селі Моринцях на Черкащині у сім'ї кріпаків.
Жили вони в злиднях, багато працювали, щоб прогодувати сім'ю. А сім'я була чималенька, п'ять сестричок Тарасових і двоє братів. А звали їх Катерина, Ярина, три Марії, Микита і Йосип. Старша сестра Катерина була Тарасові за няню.
З дитинства був допитливим, любив малювати, співати. Тарасові було дев'ять років, коли він залишився без матері. Батько одружився вдруге. Мачуха мала трьох своїх дітей, і в хаті стало нестерпно.
Коли ж через два роки помер і батько, хлопець пішов у найми. Тарасові дуже хотілося вчитися, але шкільний дяк, до якого найнявся малий за можливість навчатися, виявився п'яницею та змушував його красти.
Потім хлопець знайшов собі нового вчителя, маляра, але Тараса приставили козачком до пана. Це була нудна робота – цілий день чекати, поки господар забажає люльку або склянку води, яка стоїть перед ним на столі.
Нехтуючи забороною, Тарас таємно перемальовував картини зі стін панського будинку. За це одного разу його дуже покарали, але й помітили неабиякі здібності кріпака і вирішили віддати його до майстра вчитися на кімнатного живописця.
Коли Тарасові минуло сімнадцять років, він опинився зі своїм паном у Петербурзі.
У двадцять чотири роки друзі викупили Тараса з кріпацтва. Він з великим завзяттям взявся за науку, навчаючись у Петербурзькій академії художеств. Він водночас здобував знання із мови, літератури, історії, географії і навіть математики. І незабаром став освіченою людиною. Друзі-земляки посприяли виходу першої книги його віршів «Кобзаря».
Поезія Шевченка не просто зачаровувала, вона будила прагнення до волі, національну гідність українців. Тому поет був небезпечним для царського уряду, і його було заслано рядовим солдатом на довгих десять років з забороною писати і малювати.
Серед небагатьох прижиттєвих видань Тараса Шевченка особливо посідає його кни... остання книжка «Буквар південноруський», складена з найкращих зразків фольклору та частково з власних творів.
Ця книжка для учнів недільних шкіл була першою дитячою демократичною читанкою в Україні. Десять тисяч примірників книжки було видано власним коштом поета.
Продавались вони лише по три копійки, щоб їх могли купити й найбідніші селяни. Буквар став найкращим дарунком дітей, яких поет дуже любив.
Помер Тарас Шевченко десятого березня тисяча вісімсот шістдесят першого року. Поховали його на Смоленському кладовищі в Петербурзі.
У травні того ж року домовина поета перевезено в Україну й поховано, як він сам заповідав, на Чернечій горі над Дніпром біля Канева.
Мру, то поховайте мене на могилі, серед степу широкого, на Вкраїні милій, щоб лани широкополі, і Дніпро, і кручі, було видно, було чути, як реве ревучий, як понесе з України у синє море кров ворожу. От тоді і лани, і гори, все покину, і полину до самого Бога молитися. А до того я не знаю Бога. Поховайте та вставайте, кайдани порвіте, і вражою злою кров'ю волю окропіте, і мене в сім'ї великій, в сім'ї вольній, новій, не забудьте пом'янути незлим тихим словом.
Садок вишневий коло хати, хрущі над вишнями гудуть, плугатарі з плугами йдуть. Співають ідучі дівчата, а матері вечерять ждуть. Сім'я вечеря коло хати, вечірня зіронька встає.
Дочка вечерять подає, а мати хоче научати, так соловейко не дає. Поклала мати коло хати маленьких діточок своїх, сама заснула коло них. Затихло все, тільки дівчата та соловейко не затих.
Учітеся, брати мої, думайте, читайте і чого, і чужому научайтесь, і свого не цурайтесь. Бо хто матір забуває, того Бог карає. Чужі люди цураються, в хату не пускають, свої діти, як чужії, і немає злому на всій землі безконечній, веселого дому. Обніміте ж, брати мої, найменшого брата, нехай мати усміхнеться, заплакана мати.
Весна чорну землю й сонну розбудила, уквітчала її рястом, барвінком укрила, і на полі жайворонок соловейка в гаї, землю, убрану весною, вранці зустрічають.
Тарас Григорович Шевченко. Реве та стогне Дніпр широкий, сердитий вітер завива, додолу верби гне високі.
Горами хвилю підіймав, і блідний місяць на ту пору із хмари де-де виглядав, неначе човен в синьому морі, то виринав, то потопав. Що треті півні не співали, ніхто ніде не гомонів. Сичі в гаю перекликались, та ясен раз у раз скрипів.